Дорогі друзі, це відео є дуже важливим, містить багато цінних подробиць і рекомендацій. Я розкажу, чому людям масово зупинили виплати і що треба встигнути до 1 квітня. Але спочатку дві важливі новини. Уже стало відомо, що індексація пенсій 1 березня становитиме 12,1%. Але постанова Кабінету міністрів ще не опублікована і нам невідомі всі деталі. Друга новина. Виплати, призупинені після 1 січня, тимчасово продовжені для частини пенсіонерів до 31 березня включно, але за умови виконання встановлених вимог до 1 квітня. Якщо до цієї дати ви не виконаєте вимоги, про які я скажу нижче, виплати знову будуть припинені з 1 квітня. Чому з 1 січня цього року Пенсійний фонд призупинив виплати пенсій певним категоріям пенсіонерів? Тому що вони не виконали обов'язкові вимоги до 31 грудня 2025 року, не пройшли фізичну ідентифікацію і не подали повідомлення про неодержання пенсії від РФ. Постановою Кабінету міністрів номер 126 від 3 лютого 2026 року цей термін продовжено до 1 квітня. Але це продовження не відміняє обов'язок пенсіонерам за кордоном і на тимчасово окупованих територіях проходити один раз на календарний рік ідентифікацію і подавати повідомлення про неодержання пенсії від РФ. Це повідомлення пенсійні працівники радять подавати усім пенсіонерам, які перебувають за кордоном, а не лише тим, які перебували на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій і виїхали з них та перебувають в Україні або за кордоном. Чому така порада? Бо обидва питання у дистанційному інформуванні звучать, я би сказав, з підтекстом: не отримую пенсію в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Друге питання – не отримую страхові виплати від іншої держави, зокрема від Російської Федерації. У пенсійному фонді можуть сказати, а може ви отримуєте в іншій державі, якщо ви за кордоном. Тому не треба давати ніяких підстав пенсійному фонду для претензій до вас. Результат ідентифікації можна перевірити у розділі «Моя ідентифікація» в особистому кабінеті Пенсійного фонду. Там фіксується дата та спосіб останньої перевірки. У сервісі «Дистанційне інформування» в особистому кабінеті потрібно поставити дві позначки про неодержання пенсії і страхових виплат від Російської Федерації. Пенсійний фонд гарантує, що після виконання цих процедур виплати пенсії поновлюються в повному обсязі. Враховується заборгованість з дати припинення, але не більше ніж за 3 роки до дня звернення за отриманням пенсії. Як поновити виплати пенсії, перебуваючи за кордоном? Найпростіший спосіб – це через Дія.Підпис. Треба увійти до особистого кабінету на порталі Пенсійного фонду або в мобільний застосунок Пенсійний фонд, авторизуватися за допомогою Дія.Підпис, пройти фотоідентифікацію, ввести п'ятизначний код. Процедура завершується автоматично за 3-5 хвилин. Якщо не можете скористатися Дія.Підпис, бо не маєте біометричних документів, або у вас закордонний паспорт не підтягується у Дію, бо отримали його за кордоном, то скористайтеся відеоконференц-зв'язком. Для цього потрібно заповнити заяву на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку, яка є у вільному доступі на порталі електронних послуг, або зателефонувати до контакт-центру за телефонами, які бачите в біжучій стрічці і які я розміщу внизу в описі під відео. Оберіть платформу для зв'язку Zoom чи Google Meet, Viber чи Telegram. У призначений час вийдіть на зв'язок. Якщо ці два способи вам недоступні, можете скористатися третім через дипломатичні установи України. Цей спосіб передбачає надсилання оригіналів паперових документів в Україну або завантаження їх копій на веб-порталі Пенсійного фонду в особистому кабінеті. Тут все набагато складніше. Про які документи йде мова? Перше. Довідка, що особа є живою. Як правило, консульство посвідчує факт, що особа жива, і документів до пенсійного фонду не посилає. Це має робити сам пенсіонер. Друге. Заява про поновлення пенсії. Форма довільна, але обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові, адресу реєстрації в Україні, адресу перебування за кордоном, коли припинена виплата, прохання поновити виплату пенсії, зазначити реквізити рахунку.
У цій заяві радив би написати таке повідомлення. Я, прізвище, ім'я по батькові, повідомляю, що пенсію та страхові виплати від інших держав, в тому числі від Російської Федерації, не отримую. Дата і підпис. Третє. Що потрібно подати? Документи від місцевих органів країни перебування. Залежно від країни, це може бути документ про тимчасовий захист, реєстрація місця проживання, посвідчення місцевої влади чи довідка з муніципалітету. Четверте. Документи мають бути перекладені українською мовою. Залежно від країни, це може бути нотаріальний переклад або переклад з апостилем. П'яте. Потрібно подати копії всіх сторінок українського внутрішнього паспорта, де є записи. Пенсійний фонд вимагає засвідчити вашу заяву і сторінки українського внутрішнього паспорта у консула. Якщо ви цього не зробили, то самі напишіть на кожній копії сторінки українського паспорта таке, згідно з оригіналом. Підпишіть і поставте дату. Також потрібна копія ІПН. Зробіть той самий напис згідно з оригіналом. Дата, підпис. Якщо ви надішлете копію закордонного паспорта, ваші документи не приймуть до уваги. Має бути лише внутрішній український паспорт. Часто у консульствах у документі, що особа є живою, вписують лише закордонний паспорт. Обов'язково надавайте і український внутрішній паспорт і просіть, щоб його реквізити вписали у документ, що особа є живою. Це вимоги пенсійного фонду, і не всі працівники у консульствах про це знають. Шосте. Як і куди надсилати пакет документів? Виключно робите це самостійно, надсилаєте поштою, бажано рекомендованим листом з трек-номером, з повідомленням про вручення. Не надсилайте своїм родичам, щоб вони занесли до пенсійного фонду. Їх там не приймуть. Адресуєте тому територіальному органу пенсійного фонду, де була призначена пенсія, або який обслуговував вас до виїзду за кордон. Якщо його немає з якихось причин, то можете надіслати документи на центральний офіс у місто Київ, вулиця Бастіонна, 9. Звідти надішлють за призначенням, але це займе більше часу.
Якщо ви хочете відправити ці документи онлайн, їх потрібно завантажити в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду з дотриманням технічних вимог Пенсійного фонду, кольорові скани, формат і розмір. При завантаженні ви побачите ці вимоги і дотримуйтесь їх. Четвертий спосіб поновити виплату пенсії – це особисто приїхати в Україну. Не потрібно їхати у своє територіальне управління, де отримуєте пенсію. Можна звернутися до найближчого прикордонного сервісного центру Пенсійного фонду або будь-якого іншого територіального управління Пенсійного фонду. Також можна пройти ідентифікацію в уповноваженому банку, де отримуєте пенсію. Що потрібно мати при собі для особистого поновлення? Тут є дуже важливі вимоги, які часто ніхто не пояснює. Внутрішній український паспорт, книжечка або ID-картка. Це головний документ. Пенсійний фонд має повне право відмовити у поновленні пенсії, якщо людина пред'являє лише закордонний паспорт. Чому? Та тому, що закордонний паспорт не містить адреси реєстрації. Він не є основним документом для ідентифікації всередині України. Закон прямо визначає внутрішній паспорт як основний документ для підтвердження особи та реєстрації місця проживання. Без нього ідентифікація може бути неможливою. Тому, якщо у вас внутрішній паспорт залишився в Україні, просіть його вислати вам чи передати. Другий документ ІПН – реєстраційний номер облікової картки платника податків. Третє, що треба мати, це банківська картка або реквізити рахунку. Якщо картка заблокована або скомпрометована, її потрібно буде перевипустити у банку, тому будьте готові і піти до банку. Заява про поновлення пенсії. Її можна написати безпосередньо у сервісному центрі, спеціаліст вам допоможе. Які переваги особистого поновлення? Не потребує перекладів, довідок та відправки документів поштою. Не потрібно доводити, що людина жива, бо ви особисто присутні. І всі банківські питання можна вирішити на місці. Скільки часу триває поновлення, якщо надіслати паперові документи рекомендованим листом поштою? За законом, після отримання документів і при особистому зверненні до 10 днів. Чи виплатять борг? Пенсійний фонд відновлює виплату пенсії з дати припинення виплати пенсії, але не більше як за останні 3 роки з дня подання заяви.
Головні поради пенсіонерам за кордоном. Користайтеся послугами «Дія Підпис» для проходження ідентифікації онлайн. Не допускайте перерви в 6 місяців по руху коштів по рахунку. Це може стати причиною припинення виплати пенсії. Якщо відправляєте документи поштою, робіть копії документів перед відправкою. Підготуйте переклади заздалегідь. Якщо можете, приїдьте особисто до сервісного центру пенсійного фонду. Обов'язково беріть внутрішній паспорт, це головний документ для поновлення. Приїдете особисто лише з закордонним паспортом, вас не ідентифікують. А тепер перейдемо до поновлення виплати пенсій на тимчасово окупованих територіях. Незважаючи на війну, Україна продовжує платити пенсії пенсіонерам на окупованих територіях, в тому числі у Донецької і Донецькій області, Луганської і Луганській області, які вважаються окупованими уже майже 12 років, а також на окупованій частині Запорізької, Херсонської, Харківської і Сумської областей. Пенсії продовжують платити за умови дотримання вимог постанови Кабінету міністрів номер 299 від 11 лютого 2025 року. Всі пенсіонери, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, зобов'язані один раз на календарний рік пройти фізичну ідентифікацію і подати повідомлення про неодержання пенсії і страхових виплат від Російської Федерації. Кінцевою датою для проходження ідентифікації і подачі повідомлення про неодержання пенсії від Росії зараз є 1 квітня 2026 року. Якщо до цієї дати пенсіонер не пройде фізичну ідентифікацію і не подасть повідомлення про неодержання пенсії від Росії, то з 1 квітня 2026 року виплату пенсії буде припинено. Я вже казав, що постановою Кабінету міністрів номер 126 від 3 лютого 2026 року цей термін продовжено до 1 квітня. Це стосується і пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Як сьогодні можна пройти фізичну ідентифікацію на тимчасово окупованій території? Оскільки особисте відвідування пенсійного фонду неможливе, для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях найбільш доступними є два способи.
Перший спосіб – авторизація, тобто вхід до особистого кабінету пенсіонера на веб-порталі електронних послуг з допомогою «Дія підпис». Його можна створити за допомогою мобільного додатка «Дія», але для цього потрібно мати біометричний паспорт або паспорт нового зразка ID-картку. Коли ви заходите з допомогою «Дія підпис» до особистого кабінету, то це вважається ідентифікацією і з'являється відповідний запис у розділі «Моя ідентифікація». Кваліфікований електронний підпис, скорочено КЕП, потрібен для підписання заяв і подання сканів, але сам по собі не прирівнюється до фізичної ідентифікації. Ідентифікацією вважається дієпідпис, відеоідентифікація або консульське підтвердження, що особа жива. Другий спосіб спеціально створений для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях – ідентифікація особи за допомогою відеоконференц-зв'язку з пенсійним фондом. Під час відеосеансу пенсіонер пред'являє документи, що посвідчують особу, український паспорт, пенсійне посвідчення, якщо є, та ідентифікаційний код. Спеціаліст пенсійного фонду перевіряє справжність документів, фотографує їх і встановлює, чи це дійсно та особа, яка отримує пенсію. Під час відеоідентифікації вас обов'язково запитають про отримання виплат від РФ і відповідь фіксують. Але щоб закрити питання повністю, я раджу все-таки додатково виконати вимогу пенсійного фонду і поставити дві позначки у сервісі «Дистанційне інформування». Якщо пенсіонер відповідає, що отримає пенсію від Росії, то це може стати підставою для перегляду або припинення виплати відповідно до законодавства. Якщо пенсіонер відповідає, що не отримує пенсію від Росії, він отримує право на продовження виплати пенсії або на її поновлення. Обидві відповіді заносяться до пенсійної справи пенсіонера. Виплати пенсії поновлюються тільки після проходження ідентифікації. Про результати ідентифікації пенсіонера повідомлять через електронну пошту або в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Також результати ідентифікації можна перевірити в розділі «Моя ідентифікація». Такі операції, на жаль, доступні лише тим пенсіонерам, які вміють користуватися смартфоном і інтернетом. На жаль, російські провайдери блокують доступ до Дії, до сайту Пенсійного фонду, до веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду. Доводиться використовувати спеціальні програми VPN.
Оскільки український мобільний зв'язок недоступний на ТОТ, раджу придбати номер телефону в Інтертелекомі і здійснювати дзвінки в Україну по інтернету. На сайті Інтертелекому є різні послуги. Оберіть IT Phone. Ця програма дає можливість дзвонити по інтернету на будь-які мобільні номери в Україні, в тому числі на гарячу лінію пенсійного фонду чи до свого банку. Отже, підсумуємо сказане і зробимо висновки. На якій підставі вас можуть позбавити пенсії? Перша підстава – непроходження фізичної ідентифікації кожного календарного року. Друга підстава – особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях, не повідомили про неодержання пенсії від Російської Федерації. Третя підстава – відсутність видаткових операцій по банківському пенсійному рахунку протягом 6 місяців. Четверта підстава. У пенсійного фонду виникла підозра, що пенсіонер помер, а за нього незаконно отримують пенсію сторонні особи. Для цього і проводиться фізична ідентифікація. Перевірте свій статус у особистому кабінеті або в застосунку Пенсійний фонд України у розділі «Моя ідентифікація». Там фіксується дата та спосіб останньої ідентифікації. Рекомендую виконати ці процедури якнайскоріше, щоб встигнути до 1 квітня. Після завершення ідентифікації та подання повідомлення виплати поновлюються автоматично. Наприкінці хочу звернути вашу увагу на кілька дуже типових помилок, через які пенсіонери найчастіше втрачають виплати або отримують повторне припинення пенсії. Перша ситуація. Людина пройшла ідентифікацію, наприклад, через Дія.Підпис або відеозв'язок, і щиро переконана, що цього вже достатньо, але при цьому не поставила обов'язкові позначки у дистанційному інформуванні про те, що не отримає пенсію та страхові виплати від Російської Федерації. Друга дуже поширена помилка – думати, що наявність КЕП автоматично означає проходження ідентифікації. КЕП лише дозволяє увійти до кабінету та підписувати документи, але не створює запису в розділі «Моя ідентифікація». Третя проблема – люди просто не перевіряють цей розділ і не бачать, що система взагалі не зафіксувала перевірку особи. І ще одна класична помилка стосується паперових документів. Пакет наче надіслали, але без перекладів, без напису згідно з оригіналом, без дати або підпису, і в результаті пенсійний фонд може формально їх не врахувати. Саме такі дрібні, на перший погляд, неточності найчастіше і стають причиною серйозних проблем із пенсією. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і чітку інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!